Добре бути жінкою років 30, щоб любили хлопчики років 20. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років 40, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і
Саме зараз можна придбати теплі зимові спортивні костюми. Це тканина щільний фліс, м'якенька, дуже приємна до тіла, вона точно не буде кошлатитися. Мені дуже подобається така модель, що вона йде без капюшона і отут горлечко закрите. Тобто ви сміло можете під куртку, під пальто одягти такий костюм. Жіночі, чоловічі розміри я вам написала, які є, є в кольорах. Дідулик мій вже втік. Як жіночі є в кольорах, так і чоловічі. Можна зробити family look, можна кольори поєднати. Ну, це вже по вашому бажанню і за вашим смаком, так сказати. Але я дуже задоволена. Ну прям класний, дуже класний костюмчик. І надаю інформацію про магазин. З магазином співпрацюю вже дуже давно. Тому замовляйте сміло, в них немає накладеного платежу, працюють по повній оплаті. Є відправка Укр і Новою поштою по Україні, а також є відправка за кордон. Якщо ви отримали і вам розмір не підійшов, вам його обміняють обов'язково. Дуже широкий асортимент одягу. Переходьте, обирайте, що кому потрібно. Ну, а хто замовить костюмчики, не пошкодуєте. <laughs> О, супер! Зараз ще покажу, які в них є кофтинки. Ось такі гарненькі кофтинки. І зараз вони є в кольорах. Є і білі, і чорні. Таку кофтинку можна і на свято, і на щодня, хто на роботу ходить, хто не ходить, понаряжались і кудись пішли. Ну, гарненькі дуже. І тут вона така м'якенька, а тут мереживо виблискує. Гарна кофтинка. Супер. І така й довгенька. Я не люблю коротких, а люблю такі довгенькі, то якраз те, що треба. Ой, мої дорогенькі, це ж. Коротше, ну, лягла трошки перепочити, там серіал йде, а я ж читаю повідомлення, заходжу в неприйняті, ну, підчитую, людям відповідаю. Тоді ще приховані є повідомлення. Я не знаю, як оце Інстаграм розкидає ці повідомлення, ну, коментарі. А це ж, думаю, зайду ще ж і в приховані. Я коли туди заходжу, у неприйняті, коли в приховані. У прихованих теж ось люди то питають, який розмір костюма, чи щось таке пишуть приємне. Воно ж, ну, зайшов, почитав і відповів, і людині настрій піднявся, і мені так само. Ну, не все ж гладко, понімаєте?
На тобі ось людина з 23-го року старається, пише. Я все й не пофоткала. Не пофоткала, я їй дала відповідь, я її ще навіть і не заблокувала, а треба. Це ж страхілище. Ну от про що та людина думає? Я не знаю, як вона, що вона оце пише отаке. Ну нащо? Чи вона от цього задоволення? Тим більше я їй не відповідала. Ось вже 2 роки я ж не відповідала їй. Нащо вона мені? Отак. <laughs> Регочу, це ж ви подумайте, скільки в мене цих назв. Стара тримба. Ця пише стара панда. Це ж ужас один. Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй. Ну, <laughs> і курвисько, і лярва, і це... Господи, мати Божа, мене за весь вік ніхто так не обзивав такими словами, як оце підписниця. Не за що, не про що. Це ж в неї ж нема ні обличчя, нема нічого там на сторінці. Це ж, ну, без слів. Ну, мені оце воно ніде не засвербіло. Даже взагалі бувають такі коментарі, от наче такого нічого страшного не написано, а якось зачепить. А це взагалі мені ніде воно не засвербіло і не защеміло. Мені просто інтересно, що вона від цього получає, та людина, якесь чи задоволення, чи... Ой, коротше говоря.
Ні, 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 ні.
Можна мені таку ліпаку?
Ні, в тебе вдома є. Де ти взяв?
Чого не можна? Тебе на вибір, ну.
Або шрек.
Шрек теж не можна.
Можна, я хотів такі людей.
Ні, це дуже багато, маленький візьму. Давай, давай вам такий набор візьму. На двох.
Кіндер странные дела.
Давай візьму вам таких три кіндера. Це не беремо тоді.
Добре, давай. Мені оце.
Ні, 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 ні. Є ось, бач?
Отаке саме.
Таке теж не можна.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
співанку,
мала свою втіху на душі.
У нас тут таке відбувається. Всім доброго дня. Ідемте подивимось разом. Вау! Сьогодні в нас працюють декоратори. Дивіться, яка краса, вже не вперше співпрацюю з Floristic. І ви, до речі, також можете просто замовляти іграшки, щоб ви мали собі на увазі. Ви ж в Львові, у вас є і Острівок, правильно? І новою поштою можете відправити в будь-яку точку України.
Любу.
І іграшки, просто одразу кажу, по ціні дуже адекватні, тому що тільки що питала в дівчат. Я думала, якщо чесно, це вартує, ну, в рази дорожче, тому що пам'ятаю, ще до війни в Києві ставили, то там ціни, звісно, X2, X3. Якість іграшок просто, ну ви подивіться, хочеться кожну деталь розглядати. Це все скло, о, що важливо. Ми ще в процесі, процес пізніше вже, результат, вірніше, покажу. Дуже гарно. Ви розказуйте, що ви будете робити з пташечками?
Чіпляти на ялинку точно.
І так багато буде? Ні, ви щось, я бачу, ще щось робите. Типу прив'язуєте.
Ні, вони на таких прищепочках. Ми просто їх отак почепимо, щоб вони один на одного отак дивилися.
А, просто на прищепочки.
Типа парочка.
Боже, гарно, боже. Ах. Ну дуже гарно, слухайте.
А секунду, секунду, я знаєш?
А ведмідь цей також у вас можна придбати?
Так. Вони під замовлення, ті ведмеді, бо вони трошки дорожчі, але типу ведмеді, олені.
Клас.
А ну я хочу, знаєш, що зробити полоску і попробувати в ялинку.
Клас.
Це така дуже гарна.
Незвично, правда?
А як це ви випросили Прінглс у тата? Олег, достали?
А вам подобається?
Обана! То ще такий Прінглс. Не жлобський.
Ага.
Вибивати?
Круто. То ще
Вчора син купляв ексклюзивні піроженки. Там якісь, ну, різні, матча була різні. Ну і донька в мене не дуже любитель солодкого, спробувала і далі стоп. Мама доїсть. З задоволенням.
Тут було темно, тепер по видному покажу цей гарненький букетик. Вінтера повезли в лікарню на кров. Через кожні 10 днів здаємо кров. Є запитання у Дірект, чи дорого це все тут, казала моя одна знайома. Питали, чи дорого тут лікувати тварин, деякі підписники. Дорого, дорого. Ну ми за них платимо страховку щомісячно, діти платять. Тому частина витрат покривають страхові компанії, ну, куди ми платимо страховку. Не, десь 50%, може 45%. Я точно не знаю, бо я цим усім не займаюся. Людей, наскільки приходилось моїй родині звертатися, то лікують безкоштовно. Ну, я зверталася, УЗІ робила, членам моєї родини приходилось звертатися, то безкоштовно, коштів ніяких не платимо. Там навіть в аптеці, якщо мало в тебе, малоімущі, чи як правильно сказати, то ліки також безкоштовно. Ну, так, якщо я щось правильно розумію, я так собі й не оформлю безкоштовний проїзд. І вже мені можна подавати на подовження візи. Доньці мої вже подовжили візу. 2 чи 3 дні, здається, і подовжили. Ну, мені ще ніхто й не подавав, і я подавати не буду, бо я не вмію його подавати. За це я зараз менш за все думаю про подовження візи, чесно. Якось я спокійно до цього відношусь. Бонечка, за тебе всі дуже хвилюються. Скажи, як твої справи, Бенюш? Монітка. Моя ж ти горда собака. Вітається стоя. Моя ти дівчинка.
Доброго раночку, як і обіцяла. Обіцяла багато, набагато, набагато раніше встати. Оця темнота мене вбиває, тому встала, скільки встала. <laughs> Зараз подивлюсь, скільки буде мене дивитися людей. Доброго ранку. Дуже важко просинатися, коли на вулиці темно, темно і холодно. Ранкова водичка, дівчатка, хлопчики. Ноччю таке, як намічалась повітряна. І дуже-дуже погано, довго не могла заснути. У час ще не спала. Тому ну, дуже доброго ранку, доброго ранку.
Доброго раночку всім, доброго. Всім доброго ранку. Як ваші справи? У нас сьогодні, повторюю, намічувалась би повітряна, але слава Богу. Зараз піду, приведу себе до ладу, вип'ю кави і піду на роботку. Всіх з понеділком вітаю, всім гарного дня бажаю. Головне, спокійного, мирного, позитивного. Здоров'ячка вам, мої дорогі друзі. Дякую, що рано встали разом зі мною. Як у вас справи? Була повітряна, не було, як вона вже задовбала, ця повітряна. Включаю каву. Так темно на вулиці. Кума каже, що в них холодно. Та і в нас холодно, бо вікно було відкрите, то. Доброго ранку всім. Доброго ранку всім. Понеділка вам отаке зразу. Настроюємося на мирний, спокійний тиждень. Продуктивний. Все, каву зробила. Мої ще сплять всі. До киці сходила. У нас киця зовсім слабенька. В душ. Киця зовсім слабенька, я не знаю. Еле-еле бідна вже. Всім привіт. Ще хто приєднується. Еле-еле вже біднесенька вона. Навіть, ой, ви бачите, і їсть вже не те, що треба, тому дуже хвилююсь. Чистим свої вставні зуби. Так, вже холодно. Ніхто нічого не пише. Як у вас справи, пишіть.
Ой. Не хочеться йти на роботу. Ніколи такого не було. Останнім часом так і є. Що просто не хочеться. Не можу понять чого. До речі, я вчора голову мила і укладку робила, щоб вранці не мить. Як відчувала, що буду довго спати. Весною, дівчатка, встаю без проблем. Рано. Мені здається, так усім. А осінню дуже-дуже важко. Зараз легенький контрастний душ і вийду до вас знову. Збирайтесь, кому на роботку. Вийду обов'язково.